Як мама я змогла зробити, а є певні дії, які я не в силах була зробити. Я можу бути ідеальною мамою і все одно може щось жахливе відбутися. І тут потрібно зрозуміти, да, я отут могла, я отут не могла, да, тепер я зробила ті чи інші висновки, і да, тепер я буду жити отак, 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 по такій-то системі, там ще будуть певні фрази, певні такі, так би мовити, нагадування, певний діалог зі цими такими думками, де людина сама себе з'їдає. Це буде така серйозна робота розумінням того, що 50 на 50 кругом є баланс. У нього це просто всесвітній план, так мало бути, тому не плач, не riдай і живи по інерції. От, ну, це така історія. Ви жертва підсвідомості, тому підкорюйтесь. Ну, знову ж таки, відкритися ці всі історії маєте через те, що тут все довершено, тут все ідеально в цьому.